Хочу познайомити вас з чарівним ельфом, який живе на полиці у кожній домівці та є одним з помічників Санта-Клауса. Маленькі ельфи, гноми та олені здавна слугують Санті, щоби він зміг вчасно доставити подарунки дітям по всьому світу. Аби старенький нічого не забувся, а також дізнався про добрі вчинки дітей, про їхні мрії та бажання, до кожного будинку він направляє маленького магічного ельфа, який протягом дня спостерігає за малечею, а вночі, коли всі лягають спати, відлітає до північного полюса та звітує Санта-Клаусу про свою родину. Вранці він знову повертається до оселі, приземляючись щоразу на новому місці або ховаючись за предметами, щоб діти не одразу змогли його побачити. А найприємніше те, що ельфу можна розповідати будь-які секрети і таємниці і про те, який подарунок хочеться на Новий рік. Але ви маєте знати правило, яке потрібно виконати, аби ваш персональний ельф здобув магічну силу та зміг літати. Перш за все, вам потрібно прийняти його до родини. Чарівні сили вступають в дію, як тільки ви вигадаєте ім'я для вашого чарівного ельфа.